Взяла ось фартушка, дякую за поради. Ви мені посоветували. Я зараз розріжу ось тут. Так, я вже розрізала. Зараз вставлю вставочку, даю все. Ну, жовтенького в мене немає. Може, де є, треба шукати. Там у мене в кладовці повно всього. Тако, сьогодні в платі. <laughs> Достала. Ну, таке тоді було в моді. Думаю, буду ходити. Ну, в ньому дуже вдобно. Така тканина, як віскоза, тонесенька. Я вже зробила. Бачите? Ну, так, як і надо. Зараз поміряю. Позабирала я вже одежу. Сьогодні такий вітерець у нас і трошки як сонечко показується. І геть попросихало. Нову стірку знов понавішувала. Так, стірки дуже багато. Зараз поміряю фартушину. <laughs> Фартушину на бочину. <laughs> Знаєте таку пісню чи ні? <laughs> Однією рукою невдобно. Щас. Достаю свої плаття і буду ходити в хаті. Ох! Це таке плаття, дивіться, яке воно. Воно ніби то кльошне, я вам казала. Тут ось така атласна, бачите, полосочка йде. Потім ось такий пояс ззаді. І тут так воно і ззаді зав'язується. Я її винесла в кладовку, в мішках у мене багато одежі такої лежить. І на горіщі лежало. <laughs> Трохи подоставала. Треба, мабуть, попродавати плаття. Вони нові. Раз, два, оділа і все. Таке платтячко. Воно вроді кльошне, але воно мене не повніт. Таке, дивіться. Так, вилічу. Ой, так класно придумала. Капець, мені аж сподобалося. Так, думаю, що класно, непогано. Щось у мене трошки плаття неправильно. О, ой! З'їхало. Мені дуже подобається, що я вшила резиночку. Бачите, за що тянеться, і навіть голову вверх, туди-сюди, і так воно собі як розтягується. Класно. Добре, що я так і придумала. Вам дякую, що ви мені підказали. І мене так хорошо вийшло. Ще дивіться, так просвіщається. Якби вам.
Класно. Ну, так шамає. Я потім собі десь знайду матерію і зроблю викройку і пошию. У мене, вон, бачите, швейна машинка є. Так що <laughs> буду шити. У мене вже є фартушок. Я собі приложу, виріжу і все. Ну, такі гарні ткані продають, взагалі дуже класні. Є такі, як і українські, і з квітками. Вони ж дешеві. Можна піти, останній день уже буде перед завозом, і можна купити дешево. Ну, пошить собі. І так само навіть карманчики ось заділать. Так що, дарма, що я ніколи не шила, але я навіть і руками можу шити. Наволочки завжди собі шила, поріжу, поприміряю і пошию собі руками. Мама так завжди робила, навіть спідниці і плаття вона собі шила, навіть вручну дуже гарно її получалося. А це в мене є машинка, там тільки подивіться, чого випадає голочка чогось, коли шиєш, і вона випадає. І все. І буде супер-пупер. Так що все хорошо буде. О, вже мене хоч не тяне. То якось так було незручно зовсім. Ну, все одно фартушку хорошо. Щось чи капне, чи жир, воно так зручно. До ладу, мені подобається. Ну, так, хорошо получилося. Плаття в горох. Я взагалі люблю горох. І платтячка, і кофтиночки. Ще в мене десь кофточка лежить. Може, чуть-чуть вона на мене маловатенька, і її треба до спідниці носити. У мене одна спідниця є, така по коліна, чорненька. Не знаю, така вона качества хорошого. Уже і, боже мій, може 15 років, я потім колись вам покажу. Але теж я раз-два одягаю і все воно лежить якось. Я вже б хотіла, може, спідницю довгу якусь таку, знаєте, щоб була шерстяна десь, може, на секонді тоді колись буде все добре, то як знайду, то колись куплю собі теплу іменно на зиму спідниці, щоб курточку одіти чи пальто, і пішов длинну-длинну спідницю таку. Ну, не так, щоб тянулась по землі, а таку. Так що приветик вам.
Я сьогодні все поперескладувала, все пересортувала, все поскладала, все, щоб мене воно було таке, знаєте, на своїх містах, що де лежить, щоб я знала, а то там носки в одному, в другому, а так я вже склала ось ящик з носками і ось з носками ящик. Ну, там таке друге, там теж корзинки в корзинці. І так все. Поробила трошки роботу. Ну, ось так картиганчика одягнула і собі десь там вийти в веранду, щоб не було холодно. Понятно, що я в ньому не піду в город. Вони колись ці плаття зразу, як привезли їх на базар, то їх розхватали і взагалі дуже хорошо вони пішли. І де не йдеш, всі в таких платтях ходять. І я тоді перестала взагалі. Один раз оділа і більше я не одягала його. Ну, значить, буду ходити в хаті. Як не ходжу так десь, буду ходити в хаті в платтях. <laughs> Коли в платі, коли в штанах. Чого тільки в штанах. Да, треба ходити в платі теж. Ой, так. Так, займаюся я уборочкою. Це я стирала пленочку собі на базар, щоб мене була готова в машині. Положу. А це мене вже така лядка тут є, широко, дивіться, як добре ставить. Була тільки, ну, кусочок отакий ось був. А це вже я другий поставила кусок ляди. І в мене таки, дивіться, дивіться, скільки міста для ящиків. Тут я все поприбирала, ну, правда, палкою так підперла. Ну, класно. Вже хорошо. Хорошо все вивітрилося. Я тут і мила все. Тут поприбирала все в машині. Ну, красиво, бачите, можна лягати спати. Тут заслала теж покривалку. Отак. Там під ковриками повіметувала все, де сміттячко було. І там повіметувала. І тут усе поробила, повітрепувала все. Пилюку повитирала, все зробила, як не має бути. Поки Віталік прийде від дівчат, бо казав, що, ну, із чулі, що я йду пойду до дівчат, чи що там, то буде вже прибрана машина прийде, буде радий. Так, з цієї сторони теж я помила, зверху все помила, вон блістить. І так, відра вже поставила. Сьогодні у нас було трохи так похмуро, але дощу не було. І зараз вже вийшло, бачите, сонечко.
Дякувати Богу. То я бистренько постирала Віталіку, щоб була чистенька одежа, ось його. І штанішки, і Ігорові штани, і шапку приготовила йому, думаю, буде йти до дівчат, то треба, щоб була балаклава тепла. І он, до джинси, його штани отаке постирала. І Ігорунчику прослала таку тепленьку хусточку, винесла, щоб він робив собі тут сигарети, бо в мене в носі крутить дуже, і я чхаю. То кажу, як сонечко, то ти вже на дворі. Ось постирала вона в кладовці. Вон то в мене така кладовка, бачите? Це я там брала плаття. У мене там плаття всякі красиві є. А такі діла. Огірочки, оті, що я посіяла, вони так і є, ніби й цвіт появився, ну нічого толку нема ніякого. А редька ця теж в цьому році щось не знаю. Я її сіяла, бачите, вона, може, ще що буде, вона ніби поправилась. Не знаю. Ну, вона ж все-таки осіння, от може ще й буде тут, я знаю. Треба дрова буде рубати. Ну, вже точно дров я не порубаю. Прийдеться Віталіку рубати дрова. Таке трошки позамітала, поприбирала. Вийдемо в хату. Невеста прийшла. Невеста прийшла. Сумочку поставила, чого вона, видно, забула. Кросовки поставлю. Порозкидали мені так, поки я на дворі работала. Ой. Семочки кушали, бачу. Молодежь.
Здрасте. Тетя Света.
Що таке?
Ви що це ви танцюєте?
Я танцюю, а що не можна?
Можна?
Да. Іди будемо танцювати.
Я не вмію. Класне плаття, де ви купили?
Тобі подарить?
Не надо. Мене хватає плаття.
Я знаю, що тобі багато. Диви, яка сидить. Красуня.
Тетя Света, я похудла чи ні?
Да. Встань, я побачу. Вставай сюди.
Наверно, похудла. Ні?
Трошки, да.
Ну, жопа ні?
Передом вставай. Похудла трошки.
Да.
Да. Ти хочеш похудти?
Похудти?
Да. Ну, щоб худейшою бути.
Да. Да.
Похудла ти, да.
Не сильно?
Да не сильно, ще хватає всього.
Таня, я ж теж вроді похудла.
Набагато?
Правда?
Ну.
Дивись, яка худенька стала.
Ну.
А ви ще, Петро Олександр, кажете, що я стройніша в платтях, я і в штанах така, ви просто не приглядались. Не моя.
<laughs> Тетя.
Що там?
Так полетявся.
<laughs> Гвалт. Ой, молодіж, то вже давай, будете, може, вже жениться чи ні?
Я сказав, я ще погуляй.
Ігор каже так.
Да.
Ти що?
Йому ще 35 років нема.
А в 35.
Аня. Чому 35?
Таня, йди за стол, там же ж пироги є. Показать? Пошли, я пирога дам. А, работає помалу. Ну, такі врожаї ось тільки що вибрала, бачите? Вже горочник геть сухий, але ще таки дивіться. Ще мо якби кропила, то ще би були огірочки. То це не вибирала неділь дві. Думаю, ну пойду побачимо, ще що знайду. Вже все, вже, мабуть, більше вони не будуть. Такі ще помідорчики. Ну, то і салатик буде. А! Бачите, як горить гарно. Правда, що робота, Тані? Не правда, що робота?
Да?
<laughs> Десь ти був? Привіт.
Де як де був, гуляв. Де я був.
Я думаю, що ти прибіг да помився і шорти передів.
То що, погуляв трошки. Не все.
А де ти гуляв? Я даже радуюсь за тебе, ти знаєш, аж настроєння піднялось. Де ти гуляв?
Ну, де можна гуляти, ну,
А коти, моде в лісі?
в лісі, скрізь.
Дівчат бачив?
Конечно.
Віталька, я не знаю, в нас мухи налетіли і мошки є. Ну, в мене нічого немає такого для мошок. Я не знаю, що таке. І чую, багато людей кажуть за ці мошки.
Ну, тому що холодає, да, похолодало.
Так, буду давати.
Тату.
Ясно.